І був такий момент. Мене то досить ніби тривожить таке. От, другий каже, от, а то не врожай був, то неправда. Врожай був дуже, дуже добрий. І хліб увесь, пшениця така гарна, вивезли на елеватор, нічого для колгоспу не лишилось. Прийшло так, що не було нічого. То ми з братом ходили на поле, так, бо то містечко мале, а кругом поля, знаєте. Ходили вже весною на поле, де сніг розтав трохи, і видно ті купки, що миші наносили, знаєте, собі на зиму. То ми розривали ті купки, брали те все, що там було, от у такий мішок, і приносили додому, то сушили, потім перетирали так, віяли на тому. Там були всякі зерна. От, і страв'яні, і ще десь якийсь колосок там вони собі заховали на зиму. От, то лишився в них. То ми їх, можна сказати, були мишачі грабіжники. Грабували миші. І то приносили додому, то віяли. І пізніше в такі ступки то товкли, і мама з того як варила якусь кашу чи зупу якусь, щось таке. І тільки, ну, тим ми вижили, що батько, чи то так йому прийшло, що він вирвався, бо вже пізніше з колгоспу не можна було вирватися. Мусив мати дозвіл від старости села, і від колгоспного голови, і все. От. Ну, а ті не хотіли дати посвідку, бо теж сказали, що їм робітники потрібні, значить, людина не могла лишити село і виїхати. А мій батько зробив те раніше, ще так того закону не було, знаєте. І тим ми спаслися, можна сказати, що були голодні і всяко, і навіть я мав ноги пухлі. От, і тут попід очима пухло обличчя. От, але що якось вижили. Батьків брат помер, і так як другий батькова сестра померла. От.
І як вони називалися?
Брат називався Микита, а сестра Тетяна.